24 серпня став особливим днем для жителів села Василівка Кобеляцького району. Спільними зусиллями громади, районної влади та меценатів завершено реконструкцію дитячого садочка. Цієї події в селі чекали майже 20 років. Після того, як приміщення в смутні 90-ті було безбожно розграбоване, новому поколінню василівців довелося добряче попрацювати, щоб навести в ньому лад. Вартість цього соціально значимого об'єкту становила понад 1 200 000 гривень. Основний внесок у фінансування реконструкції приміщення, а це понад 800 тисяч гривень, зробила сільська рада. 200 тисяч виділили депутати районної ради, ну а кошти, що не вистачало, перерахували місцеві товаровиробники. Дошкільний заклад «Малятко» поки що розрахований на 25 місць. Для дітей створені чудові умови, ігрові кімнати, спальні приміщення та їдальня облаштовані за сучасними стандартами. Найближчим часом територію облаштують новеньким ігровим майданчиком. Гості, які прибули на відкриття разом з добрими побажаннями, вручили подарунки та іграшки дітлахам.
Але ми ж теж приїхали до вас не з пустими руками, тому хочеться привітати вас з цим гарним святом. Завідуюча, перші подарунки вручаємо вам пилосос, м'ясорубку. Мабуть, дітки не зрозуміють пилосос з м'ясорубкою. Мабуть, найкращий подарунок в новенький садочок, трошечки іграшок. Це початок того, що у них повинно бути.
Друзі, ми усі, тому Анна Петрівна її звати. Тож слово надає.
Як тільки перерізали традиційну стрічку, малята відразу відчули себе господарями в новому садочку.
Підніми голову, подивись на секундочку. От туди на фотоапарат дивись.
Голови підняли. Володимир Іванович.
Чекайте, зачекайте, ви обряд не забувайте. Перший зайде в дитсадок малятко. Це маленьке кошенятко. За традицією українців новосілля так згодиться.
Дуже хочеться нарешті переступити поріг дитячого садочка. Кошенятко вже пройшло, тож, будь ласка, гості і майбутні жителі цього садочка запрошуються в оселі новенького.
Вечір.
Де ми будемо спати?
Проходьте аж туди, бо там вже дві спальні.
До їхньої уваги потрапили іграшки, подаровані гостями на свято. Вони спілкувалися, знайомилися, почували себе справжніми господарями.
Що може бути краще для нашої держави Україна, коли народжуються діти, коли народжується нова держава, коли відкриваються дитячі садочки, це значить, що наша держава процвітає.
Символічно, що у день народження держави Василівський дитячий садочок став 25-м дошкільним закладом на Кобеляччині.